Для запису дитини до лікаря через Health24 спочатку необхідно створити для неї профіль. Натискаємо панель меню, обираємо «Мій кабінет» та обираємо «Мої діти підопічні». Обираємо «Додати підопічного» та вводимо дані дитини, її прізвище, ім'я та по батькові. Обираємо стать та дату народження. Натискаємо «Зберегти». Профіль успішно створено. Якщо вам необхідно додати ще один профіль дитини, будь ласка, повторіть дії. Щоб записати дитину до лікаря, переходимо на головний екран та вводимо прізвище та ім'я лікаря. Обираємо лікаря та натискаємо кнопку «Записатися на прийом». Обираємо вільну дату та час та обираємо профіль дитини, яку ми хочемо записати. Натискаємо кнопку «Записатися». Запис успішно створено. Якщо необхідно записати ще одну дитину, будь ласка, повторіть дії та оберіть наступний час.